Вітаю! Щороку юні кияни-верховинці відвідують Криївку музей УПА, що на Франківщині. Ми усвідомлюємо, яким чином виборюється наша свобода і незалежність. І аби завтра мати мирне майбутнє, ми вже сьогодні повинні знати свою історію. Покоління полеглих героїв нам цьому приклад.
Отже, ми з вами на Алеї Героїв Слави України. Початок її створення у центрі Верховини, але це її стара частина, на якій ще в вісімдесятих роках на старих фотографіях було зафіксовано останніх воїнів УПА. Отут вони стояли великою-великою колоною, і ось тут е, списки усіх героїв УПА, які віддали своє життя за волю України в сорок третьому — п'ятдесят шостому році.
І не думати, і не говорити, яка разница, на каком языке говорить, какие песни слушать, тому що Путін каже, где русская речь, там мій інтерес. Ми є українці, маємо знати, що це є наше, і тому ніхто не буде пхатися на нашу землю. Українці не поділяються на східних і західних, а поділяються на тих, котрі люблять Україну, котрі її люблять.
Воїни УПА продовжували боротися. Вони боролися проти совєтів, вони боролися проти радянського московського ка де бе.
Радянська влада постійно цей рух обріхувала, опльовувала, що будто би бандерівці, вбивці, грабіжники і всякі такі, які ярлики їм навішували. А ми, але ми маємо знати, що ці всі такі звірства робили групи ен ка ве де, які передівалися в одяг Української повстанської армії.
Після того, як тут були перепоховані тіла, починається поховання вже більш-менш масові. Зводиться оця капличка, вона освячується, ставиться дзвін і починаються перші могили дві тисячі чотирнадцятого року. Це загиблі воїни героїв АТО. От за цією капличкою є п'ять, по-моєму, могил. Це перші воїни-герої АТО, які були поховані тут. В травні дві тисячі чотирнадцятого року було збито гелікоптера російськими, е, терористами, на борту якого знаходився генерал-майор Сергій Кульчицький і спецпідрозділ ем ве ес. Вони всі загинули разом із генералом Кульчицьким. Тому, коли почуєте це ім'я, склоніть голову і запам'ятайте, шестеро з них були з Прикарпаття.
На алеї слави українських героїв в прикарпатському селищі Верховина не буває людно. Тут ми вшановуємо пам'ять героїв УПА та прийдешніх поколінь, воїнів АТО та героїв російсько-української війни.
Починаються будуватися нові локації. От, наприклад, оця локація з'являється уже в дв-, е, це все чотирнадцятий рік, ви побачите. Оце локації вже двадцять третій рік. Там позаду є локація двадцять другий рік. Вона з'являється тому, що з'являються загиблі імена героїв саме з Верховини. Нещодавно з'явилася локація «Час героїв дві тисячі двадцять чотири». Це зараз, це в цьому році, це наш час.
Мені все ж таки подобається вислів Григорія Сковороди, який казав, що Україна буде тоді, коли за Україну ми будемо не помирати, а будемо ворогів вбивати. Ми маємо, ми на своїй землі маємо право це робити.
Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою, а нещасним.
Для українців справжньою цінністю, в першу чергу, є свобода. І от за цю свободу, за існування української держави вони сьогодні віддають життя.
Хотіла б вам на пам'ять залишити книгу «Щоденники війни на дитячій історії». Вони, ця книга була написана дітьми, які там сиділи в окупації по два місяці. Також є історії з Бердянську, там, де так само допомагали нашим З С У. Ось, і тут всі історії про те, як це було з Києва.
Дякую. Я.
Тут є історії такі, діти в підвалах сиділи два місяці з батьками, це ж Київ. Ну, Ірпінь, Гостомель, ми всі знаємо, Буча, та. Тому цікаві, але писали діти.